Доброго дня, друзі! У цьому ми відео будемо розмовляти про те, як користуватися сервісом CapCut. Тобто це у нас сервіс для редагування відео. Це один з найзручніших і найпотужніших безкоштовних редакторів відео, створений компанією ByteDance, тією, що володіє TikTok. Його обожнюють блогери, SMM-фахівці та всі, хто створює короткі ролики Reels або YouTube Shorts. Але CapCut також підходить і для повноцінного монтажу довгих відео. І у цьому відео я покажу, для чого він потрібен, як він працює і що в ньому найважливіше знати. CapCut доступний як для смартфонів, так і для комп'ютера. Ви можете його завантажити з Google Play навіть на свій телефон, з App Store або для ПК з офіційного сайту, ось тут з CapCut. Після запуску програми або вебсайту ви бачите головне меню, і у нас є кнопочка «Створити нове», тобто створити новий проект. На жаль, у нас тут немає української мови, тому будемо використовувати англійську. Тобто, що ми робимо? Давайте по-перше, побачимо, що у нас тут є. Тобто, у нас тут у вкладках що є? Тобто, це у нас домашня сторінка є, де у нас є тут усілякі пресети, так, шаблони, з яких, наприклад, ви можете собі почати робити ваш проект. Тобто, от, наприклад, тут є у нас, це, я так розумію, штучний інтелект. Ось щось таке. Так, ось тут ми можемо собі ввести текст, і тут, я так розумію, буде відео, на якому медитативні якісь відеоролики будуть робитися чи щось таке. Тобто, якщо бачите, у нас тут функціонал доволі хороший. Тобто, якщо хочете, можете собі почати з пресетів. Ось тут у нас є. Можете от зробити собі нове відео тут. Є у нас ІІ, тобто ШІ, тобто штучного інтелекту, відеомейкер. Є у нас тут ось субтитри можете собі робити і так далі. Що у нас тут є? Ось у нас тут є зробити з штучним інтелектом. Ось можете собі тут, наприклад, згенерувати собі якесь відео. Ось вибираєте, який пресет хочете. Реалістичний, є мультики, фільми, фотографії і так далі можете собі зробити. Ось давайте, наприклад, собі виберемо мультяшні і зробимо собі, що, наприклад, ось тут вибираємо, це, я так розумію, це голос буде, одна хвилина, це у нас буде resolution, і тут вводимо, наприклад, там собаки граються друг з другом, щось таке. І вводите, ось тут нажимаєте Generate, тобто створити, і воно вам зараз створить ваше перше відео. Давайте почекаємо. Давай створюй мені вже відео. Так, ось воно робить скрипт, робить озвучку і потім згенерує нам наше відео.
О, і вже воно у нас тупить, воно не може нам зробити voice-over, тобто озвучку. Так, щось воно у нас зависло, давайте закриємо. Можете ще якийсь другий промпт, якийсь другий текст ввести і подивитися. Ну, воно повинно працювати, бо воно щось зараз тупить, але може з другим промптом, текстом воно буде працювати. Так, ось ще у нас тут є ось різні ШІ елементи, інший функціонал, де ви можете зі штучним інтелектом щось робити. Ось вводите собі тут ідеї і створюєте якісь візуальні ефекти за допомогою ШІ. Ось тут вводите, також можете пресет вибрати собі. Ось можете зробити собі своїм його, кафе якесь, Make it yours. І ось тут, бачите, воно відкривається. Це ж цей template, як я розумію. Ага, і ось тут ви собі починаєте працювати. Додаєте плюс, і тут собі створюєте текст, додаєте якісь рамки, фрейми і так далі, і тому подібне. Але якщо ви просто хочете, наприклад, собі відредагувати відео, натискаєте "Створити нове", давайте виберемо, ну, наприклад, виберемо ось таке відео, просто широкоформатне. Ось я тут собі додаю якийсь відеоролик, він зараз зальється у нас. Ось він у нас є. І тут ви, якщо бачите, у нас ось є таймлайн, і тут ви собі можете починати працювати. Ну, наприклад, з базових функцій, що у нас тут є. Ось можете оверлей додати, можете його наповнити, я не пам'ятаю, для чого ця функція. А, це щоб його зробити просто на весь екран. Добре, ось можете собі його тут обрізати. Так, ось тут натискаєте і ось собі тягнете тут ось цей інтерфейс, і якщо бачите, можете його змінювати його і обрізати. Ще в нас є оверлей, можете додати якісь там, може, картинки чи ще щось. Ось, і ось тут у нас такі функції. І з елементів, що у нас тут купа усілякого є. Ось, наприклад, є елементи, можете собі AI-аватари додати, фотки додати сюди, стікери, аудіо, тут можете звук додати. Тобто це повноцінний відеоредактор. Можете тут собі робити, він, звісно, не такий про, як, там, наприклад, DaVinci або там якийсь Adobe, Photoshop чи ще щось, але все ж можете у ньому працювати. Текст можемо додати, ось, наприклад, ось так берете його, перетягуєте і додаєте собі сюди на відео, наприклад. І ось тут в залежності, де його хочете поставити, вибираєте, ось якщо бачите, у нас ось таке відео, і там можете, наприклад, його на все відео ось так розтягнути.
І воно у вас буде на всьому відео. Ось воно у нас буде Hellboy <laughs> на усьому відео. Ще в нас є, ось, якщо бачите, авто-субтитри. Якщо бажаєте, нажимаєте згенерувати, і тут вибираєте мову. Ну, у мене тут на відео англійська мова, і набираєте Generate, тобто згенерувати, і воно у вас тут, я так розумію, знизу вам буде печатати, як відео йде, і воно буде печатати вам субтитри, так? Тобто текст озвучки. Також є транскрипція, це щось схоже теж. Також за допомогою ШІ, як я розумію. У ефектах у нас є інтро, аутро, різні переходи тут у нас є, якщо бачите, тобто дуже, дуже круто. Тобто, наприклад, я ось це зараз видалю. І давайте я, наприклад, там відео обріжу ось так його, і от оцю, наприклад, цю частину відео, ось сюди між двома частинами ми, наприклад, додаємо собі, не знаю, там ось це, наприклад, ось так. І коли відео йде, ось тут між переходом ставите собі його, ось так, і воно як зум створює. Дуже, дуже круто. Так, де у нас тут вирубається звук? Так, звук вимкнув, щоб не заважало нам. Але це не перехід, як я розумію. Перехід у нас ось тут. У нас тут є вкладочки переходи, і тут собі вибираєте. Ось, наприклад, давайте ось цей візьмемо і накладемо на відео. І ось коли у нас є перехід, бачите, у нас ось такий крутий перехід є. Але тут кадр не змінюється, тому воно не так добре виглядає. Але можете собі тут переходи додати. Фільтри є у нас тут різні. Ну і плагіни теж, якщо вас це інтересує, можемо ще використовувати плагіни. Ну а далі ви просто вже собі робите, що захочете. Я вам дав таке базове відео про те, як користуватися. А вже далі ви використовуєте свою голову, <laughs> так скажемо, і створюєте собі те, що ви хочете бачити. Ну і коли створили, звісно, ваші проекти будуть зберігатися тут, і можете їх відкрити потім, коли захочете. І собі там, наприклад, продовжуєте створювати щось, редагувати і працювати зі своїм проектом. На цьому все, друзі. Сподіваюся, вам це допомогло. Якщо допомогло, не забувайте клацати лайки і підписуватись на канал, це нам дуже допомагає.